Ще трошки. Зараз поки люди підтягуються.
Добрий день.
А, на даний момент хочу зараз зробити подяку людям, волонтерам, які допомогли а, нашій бригаді, нашому взводу покупкою машин. Тому що якщо ми надалі будемо одні одних підтримати, то обов'язково ми переможемо і у нас все буде добре. Зараз я хочу показати тих людей, громадську організацію. У першу чергу хочу сказати, що волю Павлу Павлову. Всі прекрасно знають, що політичне переслідування і обмеження від людей за його справедливість, за його висвітлення подій правдивих. Ну і оцим ментярникам, прокурорам певним, суддям, яким він був неугодний. Ну от постаралися це зробити для того, щоб обмежити нас. Ну нічого, все йде вперед, ми не здаємося, наша громадська організація, хто служить, як я кажу, я на даний час, коли волонтерів, прийшов той час, що пішов на військову службу, попросили в людей допомоги і, як не дивно, я зараз покажу автомобілі, покажу тих людей, які допомагають військовим. Громадська організація «Крик душі матерів», так? Якщо я не помиляюся, так? Зараз я Славу покажу. Оце дві машини нам. Оця. Не хотіли хоча б одну, але нам також банк допоміг чотири тисячі євро. І коло п'ять тисяч євро ми назбирали, люди збирали. Немалу суму пожертвувала ця громадська організація «Крик душі матерів Чернівці», які допомагають військовим. Дуже вам вдячні, Сашко, який е, заробляє кошти е, кожного дня для військовослужбовців.
Кожного дня.
Ну, це патріот майбутнє нашої держави, так?
Так.
Він каже, як ти казав, за машини? Чому вони такі гарні, так?
Так. Чому вони такі красиві?
Ну, бачиш,
Тому що для військових,
е, це теж
для наших героїв.
представниця, я забув, як звати, Інна, представниця громадської організації «Крик душі матерів».
Інна. Інна.
І наші доста, де ті доста?
Тут ми.
Тут доста наші от стоять. Це,
І волю.
ну от, от,
Волю Павлу Павлу ми підтримуємо, людина повинна допомагати зараз в такий час, а не сидіти за правду. За правду дають ордени, а не садять в тюрму.
ну,
Волю Павлу Павлову.
оці машинки я ще раз людям покажу. Я вам дуже вдячний. Тут, тут і тато Сашка от стоїть.
Дякуємо вам.
Теж з громадської організації, які допомогли, кажу, збором коштів.
Волю Павлу Павлову. Іди сюди.
Вдячні. І ці люди постійно працюють.
Теж скажу волю, волю Павлу Павлову.
Волю Павлу Павлову!
Так, волю Павлу Павлову.
І привіт йому від нас. Ми всі разом привіт Павлу від нас.
Привіт. Хай тримається, ми витримаємо все одно. По закінченню війни чи на протязі.
Вдячні. Вдячні, вдячні вам.
Дякуємо вам, що ви є такі.
Дякую дуже. Ну це, де, де то воно, а, воно переключилося на це.
Дуже дякую.
Приємно з такими українцями разом бути. Дайте мені я пожму руку за такого сина хорошого, який нам допоміг. Також вам всім громадські організації вам.
Дякую дуже. Дякуємо вам.
Наші, наші дітки теж воюють.
Тримайтеся там.
Дякую дуже гарно.
Все, щасливо. Дякую, слава вам.
Хай, хай Бог береже вас.
Все, дякую вам.
Знаєте, що ми завжди з вами.
А?
Знаєте, що ми завжди з вами, якщо треба, на зв'язку.
Це моральна підтримка і така, як ви зробили нам матеріально, дуже вдячні. Вдячні. Зараз людям покажу ще. В машині ви спішите, так?
Да. Ми йдемо, бо у нас дітки там з Чернігова.
Ну все, на зв'язку тоді.
Да.
Все, вам щасливо, дякую.
Дякую. Ви герої.
Щасливо, дякую. Все, пока. От зараз вони нам необхідні були. Сюди пригнали хлопці наші тут з Доста Гріша. Е, Гріша, тут всі наші, зараз я їх покажу, які допомагають і допомогли нам. Я хочу подякувати також, щоб я просто постійно забуваю, які люди також долучалися. Таня Боднарюк, я їй дуже сильно вдячний, вона нам сонячну панель е- переклала на чотири ю ес бі для військових, воно необхідно там, де не буде електроенергії, що можливо підзарядити телефон і багато чого іншого ще. Е- просто боюся когось забути, як завжди. Просто я, я всім вдячний наперед, але когось, якщо там забуваю, ви вибачайте, я про вас пам'ятаю. Реально. Я, ну, ми завжди з вами. І від моїх побратимів усім велике дякую. Оце. Ми разом, це мій клуб, ми з Чернівців. Ми зразу, кажу, волонтерили, але прийшло, прийшов той час, що потрібно було йти на захист. Ми зараз забираємо ці машини, їх відвозимо, ще трошки доробити, бо то все по чуть-чуть вилазить. От Гріша наш, який займався пригоном машин повністю, все, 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 красили.
Не сам є, да. Є, допомагали хлопці всі, хто готував, хто допомагав, хто красив.
І... А де всі?
Коля там сидів.
Де, де Коля? Коля! Де ти є? Це теж Коля у нас Доста, який допомагав красити тут Руся. Що ти втекла?
А я втікла. Що волю дай.
Аня, яка а, виграла суд недавно по газу для наших.
Всім привіт. Тримаємося разом, сила Паші волю. Всім привіт.
Дуже багато я так вже зацеплю оце, що багато питань по газовим, ну, оці хапуги надалі починають газовики їхати. Я хочу сказати, коли ви їх ловите вдома, так?
Прямо напередок їх потрібно. Не тут ходити людям шкоду робити. І тим е- жінкам, матерям військовослужбовців, які пішли захищати державу, а одне з другим воно тут лазить, робить шкоду. Їх потрібно ставити на місце вже. Однозначно. І не для того ми йдемо на захист нашої української держави, для того, що тут певні, не хочу погано виразитись, певні недолюди робили оце все е- неподобство. Я ще раз нагадаю, що недавно от Грішу подали, від, затягнули відкрите провадження. Це тобто був скасований судовий наказ щодо е, транспортування газу. Вони не заспокій, е, заспокоїлись, затягнули його відкрите провадження. Аня все необхідно зробила, і суд був виграний. От такої. Тому от за правду садять, як Пашу. Ну, ми не маємо надію, ми все рівно будемо до кінця, будемо разом. І е, всім Юлі подяка, Оксані подяка, Павлові, Юлі нашій з Вінниці, і Арнедо. А, ну, щоб я, я зараз, щоб я просто не забув, не обіжайтесь, коли я там забуваю сказати, Валентина, не Валентина, а ну, також за границі допомогла досить таки пристойною сумою. Хочеться подякувати практично всім, бо кожен свою частку, хто скільки зміг, він її надав. А, ну, я просто не пам'ятаю. Вибачайте, але я окремо подяку ще якось зроблю, вийду фотографію, я просто не забув, як її звати. Василина, походу. Вона в Італії чи звідки, вона раз перестала кошти, ми ще там зверталися, вона ще раз перекинула. Вдячні вам, дуже сильно вдячні від щирого серця, ми робимо одну справу. А для тих, кому там не подобається, купіть за свої, купіть, ми за свої так купляємо. Я хочу сказати, що більше, чим потрібно. За те, що зарплати, які ми тратимо кошти свої, свої же. А хто має можливість допомогти, вдячні. Тому що хто там, хто тут. От так. Все, волю Павлову, всім хорошого життя. Разом наше об'єднання і до перемоги. Обов'язково переможемо. Тільки триматись треба кучі. А продажні судді, прокурори, поліцейські, серед них є теж і людяні. І є, а, так як можна сказати, людоподобні, а не худобоподобні. Бо в такий час вони сидять в теплих місцях, свої жопи гріють на тих кожаних кріслах. А, там, де захисники пішли захищати, а вони до рідних творять неподобство. Нічого, всім все владнається. І український народ обов'язково переможе. Всім щасливо, хорошого життя. Дякую ще раз.